Ті, хто складав З Н О чи Ен Ем Те, завжди згадують процес хвилювання. І це зрозуміло. Від результату тесту залежить найближче майбутнє випускника. Цьогоріч мультипредметний тест складають близько вісімдесяти учнів Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять. Частина випускників уже склали тест. Згадують, кожна деталь мала значення.
Чекаєш, поки тобі дадуть дозвіл зайти до системи. І інструктор буде читати інструкцію а, про те, як себе треба поводити, тобто скласти зайві речі на окрему парту, а, прибрати те, що вам буде заважати, не брати якісь а, опасні предмети, які можуть заважати іншим.
Мультипредметний тест випускники складають другий рік поспіль. На відміну від З Н О, він поєднує одразу три предмети. На відповіді дається три години. Працюють не на папері, а за комп'ютером. Ті, для кого тестування позаду, кажуть, важливо визначитись, з якого предмета краще почати. Загуглити не вийде.
Можна переходити між предметами, ну, як хочеш. Можеш спочатку з математики почати, можеш з англійської. Як тобі зручно. Ти пишеш тест, і в тебе є вкладка тільки для а, довідкового матеріалу з математики, з фізики. Ось, і не знаю, чи з хімії є, чи немає, я не складала її, тому... А тоді можна було переходити ось так. А перейти в інше вікно чи щось загуглити, я... ні, не можна було.
Знайшли учасники тестувань і певні, на їхню думку, недоліки.
З англійської мови е, там зробили не досить зручний інтерфейс. Е, Там є деякі помилки, тому що в одному з завданні там одне речення вони розбили чогось на два речення, і його неможливо було вибрати. Ти не знаєш, не можеш бути впевнений, чи правильний ти варіант вибрав. Зручніше, мабуть, було на папе- на папері, тому що там на папері ще можуть перевірити якісь, е, ну, якщо там ось є завдання з відкритою відповіддю, то там можуть ще перевірити вчителі саме, або ті, хто перевіряючі, перевірити роботу вашу і, ну, там десь може додати якийсь бал, тому що ви могли просто в ро- в розрахунках помилитися, але е, дії виконувати правильно. У тесті ж такого е, не може бути, тому що там уже як обрав, так і обрав.
Рік був украй важким, утім випускники змогли якісно підготуватися до тестування.
Незважаючи на те, що в цьому році ми все ще е, ми знаходимося у військовому стані, працюємо під час блекауту, тривог, е, відсутності світла, відсутності інтернету. Наші вчителі роблять все можливе для того, щоб підготувати учнів саме до ск- до успішного складання Ен Ем Те. Впродовж двох років, починаючи з десятого класу, наші учні мають можливість відвідувати е, курси довузівської підготовки з тих дисциплін, які вони вибрали для вступу.
З української мови, з математики це є обов'язковим, англійська мова, історія, біологія, хімія і так далі – це ті предмети, які вони вже вибирають.
Особливість Н М Т у тому, що учасники одразу можуть дізнатися свій результат. Відтак планувати, до якого вишу подавати документи.
Я результатами задоволена, я готувалася до цього і отримала ті бали, які я хотіла, в принципі. Тому що вчителі зі мною займалися, були довузівські підготовки. А особлива подяка Людмилі Вадимівні за математичні знання, звісно. А, і саме завдяки ній в мене дуже гарний бал з математики.
Такі новини від випускників. Наразі ж у ліцеї нагороджують переможців конкурсів та олімпіад різних класів, які відзначились у цьому навчальному році. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.